Доброго дня. Мене звати Роман. Я є керівником і співвласником компанії фірми, яка називається «Захід Фрукт». Ми знаходимося територіально на ринку «Шувар» і займаємося діяльністю, що ми привозимо, імпортуємо овочі і фрукти, ну, з дуже багатьох країн світу, і локально дуже багато преміум товару ми маємо по території з України. І свою діяльність ми розпочинали дуже давно, це вже більше ніж двадцять років тому назад. Тому що нашу діяльність ми розпочинали з торгівлі, з, з машин. Пізніше наша діяльність перетворилася на торгівлю з мафів, які «Шувар» свого часу ставив на ринку. І пізніше поетапно ми перейшли до діяльності, яка відбувається в терміналі овочі, фрукти один і в терміналі овочі, фрукти два. В терміналі овочі один знаходиться наш магазин на ринку, і в терміналі овочі два також знаходиться наш магазин, в якому ви можете знайти овочі і фрукти, ну, дуже інтересні, дуже якісні, дуже хороші зі всіх куточків світу. Таку діяльність ми ведемо.
Мене звуть Олег, і ми знаходимося на терміналі овочі фрукти два, а саме на магазині West Fruit п'ять А. Ми вам зараз проведемо маленьку екскурсію. Отож, що у нас є по асортименту? У нас по асортименту завжди свіжий та якісний товар, адже ми напряму займаємося доставкою цієї продукції, тож у нас завжди все свіже та якісне. З цього боку ви можете бачити турецький товар, тобто огірочок довгий та коктейль. Додатково ми ще маємо преміум якість українського товару, а саме це є Калинівка з Києва. Також у нас є сливочка, у нас є звичайний помідор і, звичайно, що у нас є перчик. Тобто весь цей асортимент є український, і ми завжди підтримуємо українського виробника. Також з цього боку ви ще бачите зелень, шпинат, мікси, рукола, завжди з Італії, завжди свіже. З цього боку ви бачите цитрус. Ми завжди виставляємо його в одну лінію, так аби клієнт бачив кожен товар і кожну продукцію. Ну, по країнах немає що вам сказати на рахунок того, тому що у нас велика кількість країн. У нас є так і Турція, так і Перу, є Африка. Також у нас є банани, у нас є виноград молдавський, турецький, у нас є велика кількість асортименту. У нас завжди потужна клієнтська база, та ми лояльно відносимося до наших клієнтів і завжди готові їм надати найкращу умови, так якби до купівлі.
Мене звати Роман, я менеджер фірми «Захід Фрукт». Ми знаходимося на ринку «Шувар» в терміналі овочі та фрукти. Наш магазин під номером шістдесят три. В нас є дуже великий асортимент товару, який я можу вам його перечислити. Це є перець синьків, це є тепличний перець, є помідори тепличні, є огірки тепличні, апельсини, мандарини, помело жовті, помело червоні, є банани, це возимо з Еквадору, є хурма італійська, є ківі з Греції привозимо, є граната з Турції привозимо.